Після проведення поверхневої орієнтовної пальпації характер виявлених змін уточнюємо шляхом проведення глибокої пальпації. Повна назва її методична, глибока, ковзна, топографічна пальпація за образцовим Стражеском. Метод вперше був запропонований та розроблений Василем Парменовичем Образцовим а потім доповнений Миколою Дмитровичем Стражеско. Порядок пальпації слідуючий: пальпуємо сигмоподібну кишку, сліпу, кінцевий відрізок з духвинної, червоподібний відросток, апендекс. Потім визначаємо нижню межу шлунка і пальпуємо поперечну ободову. Кишку та її кути, печінковий, селезінковий, висхідну та несхідну частину ободової кишки. Потім пальпуємо шлунок, велику кривизну, іноді малу, воротар, печінку, жовчний міхур, підшлункову залозу, селезінку і нирки.